Цей чоловік із Польщі, перебуваючи у Києві, відвідав місце пам'яті загиблих у війні. Послухайте його думки щодо війни в Україні.
Patrzę na to.
Дивлюся на це. Це пам'ятник.
Jest to pomnik, nietypowy pomnik ludzi, którzy polegli w tej wojnie, którzy brali udział
Незвичайний пам'ятник людям, які загинули у цій війні. Тим, хто брав участь у цьому політичному спектаклі,
w tym przedstawieniu politycznym, gdzie politycy się dorabiali, a ludzie ginęli.
де політики наживалися, а люди вмирали.
Jest tego mnóstwo.
Їх тут безліч.
Każda jedna flaga to jest istnienie ludzkie.
Кожен прапор – це людське життя.
Zobaczcie, jacy młodzi ludzie.
Погляньте, які молоді люди, молоді хлопці, яких призвали на війну
Młodzi ludzie, którzy zostali wezwani na wojnę
і які з неї не повернулися.
i z niej nie wrócili. Jestem właśnie w Kijowie.
Я зараз у Києві, і в самому центрі міста стоїть отакий ось пам'ятник.
W centrum miasta jest taki właśnie pomnik. Spójrzcie, młode chłopaki.
Подивіться, молоді хлопці,
Jak w Polsce, nie daj Boże, będzie wojna, również nasi Polacy będą ginąć.
як у Польщі. Не дай Боже, якщо буде війна, наші поляки теж загинуть. Діти залишаться без батьків.
Będą ginąć. Dzieci będą bez ojców. Brak słów.
Немає слів, не знаю навіть, що сказати, бо це справді чіпляє.
Nie wiem, co o tym powiedzieć, bo troszeczkę rusza to. Nie wiem, dajcie znać w komentarzach, co wy o tym sądzicie.
Напишіть у коментарях, що ви про це думаєте, яка ваша думка.
Jakie są wasze opinie. Spójrzcie, jaka jest skala.
Погляньте, який масштаб. Можна довго йти, йти, знімати.
Mógłbym tak chodzić, chodzić, nagrywać to. Zobaczcie, to ludzie.
Подивіться на цих людей.
Takie przedstawienie pokazuje personalia tych ludzi, bo jak po II wojnie światowej powstawały pomniki nieznanego żołnierza, to jest kawałek betonowej płyty, marmurowej płyty, a tutaj macie zdjęcia ludzi, imiona, nazwiska, gdzieniegdzie zdjęcia z ich dziećmi, żonami, rodzinami.
Ця інсталяція показує їх особисті історії. Бо після Другої світової війни, коли з'являлися пам'ятники невідомому солдату, це була просто бетонна або мармурова плита. А тут фотографії людей, імена, прізвища, знімки з їхніми дітьми, дружинами, родинами. Погляньте.
Spójrzcie. Nie dajcie się sprowokować, żeby w Polsce była wojna, bo to samo nas czeka.
Не давайте себе спровокувати, щоб у Польщі була війна, бо нас чекатиме те саме.